Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми завітали на київський ринок, щоб дізнатися актуальну вартість на овочі, фрукти, зелень, м'ясо та рибу.
Морква, бурак, картошка теж тридцять і цибулька двадцять гривень. двадцять капуста, сорок молода і сорок п'ять цвітна. Трошечки піднімаються, тому що <laughs> такий сезон. Ну же ж як? Зима, та й холодніше, морози, та й трошечки. Навесні буде ще, мабуть, трошки дорожче, ну то що зробиш, п'ять-десять гривень. Так як є, так і буде. Тут до Нового року вже пару днів. <laughs> Так що я думаю, що великих, великих різниці великої в ціні не буде. До Нового року це точно. Тут же ж у нас ще дві недільки, третій Новий рік. Все буде добре. На Україні голоду не буде, це точно, <laughs> сто процентів. Скільки є? Вихідні дні трошки більше, а в будні дні менше. Від погоди залежить. Дощ, значить, в магазин, а трошки гарна погода, гуляють, виходять на ринок.
У нас сьогодні зелень дуже гарна, дуже свіжа. Е, в принципі, вона у нас завжди свіжа. Е, ціни у нас е, невисокі. Е, у нас є е, салати кустові, е, петрушечка, укропчик, е, є капусточка, є е, айсберг. От, кстати, дуже гарний. Е, давайте почнемо з айсберга. Айсберг коштує сто гривень за головку. Е, так, пекінська капуста п'ятдесят гривень за кілограм. Укропчик у нас є віс на вагу і є от пучочками двадцять гривень е, пучечок. Е, так, руколка у нас є дуже гарна, вона солодка, вона не гірка. Е, тридцять п'ять гривень сто грамів коштує. Е, так, що у нас ще є? У нас цибулька порей є сто п'ятдесят гривень за кілограм. Е, шпінатик, який коштує ось двадцять п'ять гривень за пучочок. Е, щавель е, двадцять п'ять гривень. Салати гарні, лу-, латук е, двадцять п'ять гривень за пучечок. Е, петрушечка теж от двадцять гривень, теж свіженька, молода. Цибулька молода також от двадцять гривень за пучечок. Е, є салати такі, як ромен.
Він дуже популярний. Е, Є фіолетовий ромен і зелений ромен. Зелений він з солодких сортів, фіолетовий він іде на йоді. Е, тридцять гривень, е, вибачте, двадцять п'ять гривень за сто грам. Е, Є салат дубочок двадцять гривень за сто грамів. Е, Він також іде на йоді, він трошки з гіркуватих сортів. Також є зелений дубочок, він також двадцять гривень за сто грамів, він іде з солодких сортів. Е, Чому з гіркуватих? Він дуже полезний для печоночки. Е, Багато хто купує в цілях для здоров'я. Е, Також е, салат лідяний, е, він сто- коштує тридцять гривень, він також є і в- як в зелених сортах, так і в фіолетових сортах. Е, Також тридцять гривень за сто грамів. Е, Що у нас по овощам? А, також у нас є міксові салати, які коштують сімдесят гривень, свіжесенький. У нас є е, перчик гострий, гарний дуже. Хто любить гострого, приходьте. Так, у нас є кабачок свіженький за сто гривень кілограм, е, огурчик сто двадцять гривень за кілограм, дуже вкусний, солодкий. Е, помідорка віточка сто сорок гривень кілограм, дуже смачна, я сама куштувала, дуже вкусна. Е, черіки, е, сто сорок гривень кілограм і кругла помідорка, яка коштує сто двадцять за кілограм. Так, перчик кубик, різні кольори для гурманів, хто любить салати. Е, так, він коштує двісті гривень кілограм. Авокадо королівський коштує сто гривень штучка, теж дуже хороший, вкусний. Е, лимончик сто п'ятдесят гривень кілограм. Е, так, он що, так що у нас є е, корінь імбиря. От, він коштує тридцять гривень за сто грамів. От. Е, товар кожен день привозиться, свіженький. Так що приходьте. Ні, не сказала би. Так, як було, так і осталось. Так? Як прошлого разу, так от все і осталось. Торговля, звісно, дуже-дуже упала. Ну, мабуть, це в зв'язку з світлом. Нема світла. Комусь важко добиратися, е, тому що не працюють ліфти, е, вимикаються світло надовго, холодильники не працюють. Дуже от зараз тяжка, тяжка ситуація іменно зі світлом.
Не сильно відрізняється. Всі вкусні, без косточки, шикарний вид. Приходьте, все можна попробувати. Товар шикарний у нас. Ну і ціни Ну нічого, ну а що робити? Ціни кругом є. Гранат два вида, Туреччина, Сірія. Сірія двісті, сто вісімдесят Туреччина, мандарин юаровський, по-українськи Південно-Африканська Республіка сто п'ятдесят, Туреччина дуже добрі, теж сто двадцять гривень, іспанські сто сімдесят гривень, тонка шкірка, без кісточок, дуже солодкі. Апельсини Ісп-, Іспанія і Туреччина, е, е, вибачаюсь, єгипетські, і дуже добрі лимони Аргентина, ізраїльські, шикарні у нас грей, е, ківі обичний, зелений внутрі, і ківі голд, золотий, голубіка у нас є, виноград, авок, ну, дівчатки, а шарон оце бельгійський, шикарний, і Туреччина є, він сто п'ятдесят, бельгійський двісті гривень. А груша вообще офігенна, сто гривень сочна, солодка, сто гривень кіло. Люди, приходьте, обіжатися не будете. Е, можна договоритися за ціну. Чим більше, тим дешевше. Е, зараз ще покину, я думаю, напевно, перед Новим роком поставщики, оптовики трошки піднімуть ціну. Е, ходять дуже мало людей, більше такі е, бідні слої населення, бабушки, у них, що пенсія три тисячі, що воно може купити? Ну, а так, м, ну, слава Богу, лиш би не хуже.
Так как вы будете? Торгуем капусточка, э, э, х- э, квашеная, сладкая, три варианта. Крыжалочки, арбузики. Ну, ассортимент большой для каждого покупателя на любую цену. Уступаем. Все свеженькое, привозим каждый день. Ну, стараемся. Капусточку мы продаем по сто гривен. Яблочки вот сто пятьдесят. Вот, крыжалочки сто, ну, уступаем тоже. Ну, вот так вот морковочка двадцать гривен сто грамм. Вот, в основном салаты. Разные салаты по разной цене. На этом рынке цены не поднялись в сравнении с новым рынком и привозом. У нас, наоборот, все дешевле. Почему? Потому что покупательская способность упала сейчас. И мы уже стараемся так, чтобы не держать цену, а торговать, приехать и торговать. Поэтому у нас все дешевле. Если яблок везде двести, мы сто пятьдесят торгуем. Вот. Ну и все уступаем, все понемножку уступаем. Гораздо, гораздо меньше по сравнению даже вот, как началась война, поначалу, даже с тем годом, вот очень мало. В основном торговля пятница, суббота, воскресенье. Среди недели, вот видите, ряд пустой. Подходят клиенты так, взяли, ушли, взяли, ушли. Ну, как-то так.
Телятина у нас е, ціна триста вісімдесят, е, з кісточкою двісті тридцять, кролик двісті п'ятдесят за кілограм, свининка навпаки подешевіла двісті шістдесят. Да, да, сама м'як-, м'якушка, да. Рулечки такі ось сто тридцять за кілограм. Ну і всяке, перепілочка триста вісімдесят. Вирізка триста п'ятдесят, почерьовочок двісті вісімдесят, фаршик двісті п'ятдесят двісті шістдесят. Є різне, є телятина, свинина, курочка, індичка. Все. Курочки у нас сто шістдесят, філешечка двісті п'ятдесят і ножка така сто шістдесят. Курчатко сто шістдесят за штучку. І сто вісімдесят бульйонна курочка. Поки що не піднімались, ціни такі вже, ну, давно стабільні. Ну, покупців не дуже багато, бо відключення світла, е, впливає. Можливо, якась продукція підніметься з нашої м'ясної, а інша навпаки впаде. Тобто, думаю, взагалом, що не буде дуже великого підняття цін.
Дивіться, вартість нашого товару майже не змінилася, з- тільки піднялася скумбрія. Дуже ціна на неї піднялась після того, як ви у нас були останнього разу. Так, кардинально піднялася. Вся інша, ну, риба залишилася в тій же самій ціні. Тобто, як була, наприклад, копчена оселедець, він був двісті тридцять, так він двісті тридцять залишився. Хамса, матіас, оселедець, все залишилося в старій ціні. Тобто, як вони були сто вісімдесят гривень, кілька була балтійська сто сімдесят малосольна, свіжеморожена сто сімдесят, так і залишились. Мойвочка двісті двадцять, також ціна та, що була. Салака сто двадцять, така дуже доброї якості, крупненька, по сто двадцять гривень, так і залишилася. Дуже гарні у нас брюшки, форелі двісті шістдесят гривень. Обрізь, крупні шматки такі у нас є сьомги, теж шістсот гривень, ціна така, яка була до цього, десь на протязі, мабуть, уже півроку залишається. Хребти зараз у нас пользуються популярністю, тому що в зимовий час похолодало, люди хочуть якоїсь юшки наварити. Тобто беруть по сто десять гривень були, залишились В тій же ціні. Що тут ще хек молочний, як ми на нього кажемо, любимець народу, він по сто вісімдесят п'ять гривень, який користується спросом, він так, також так же залишився. Дуже добра риба у нас пользується також дуже доброю популярністю серед людей. Ось називається вона Аргентина, це морський судачок. Він по сто п'ятдесят гривень, він йде без чешуї, рекомендую спробувати всім, дуже добре за якістю і така жирненька, гарна, добра за смаком рибка також. Ну, ще у нас є морозильні камери, в яких є креветочки, є дика норвежська, яка по чотириста п'ятдесят гривень, вона така трошки більше за розміром, вона чотириста п'ятдесят, ближче до вас, вона менше за розміром, вона триста п'ятдесят. Королівська крев-, креветочка чотириста п'ятдесят гривень, вона сира, тобто для тих, хто хоче сам приготувати, хто хоче там з якимось смак якийсь придати. Кальмарчик по триста гривень, також ціна не змінилася, яка була, така залишилася, ну, вже, мабуть, на протязі, ну, року доброго, тобто не міняється. І також у нас є заморозка, тобто філе. Філе мінтая сто вісімдесят гривень, філе пангасіуса сто шістдесят п'ять, м'ясо хека триста, як і була ціна, так і залишилася. Дуже добрі у нас є коктейлі, такі морські коктейлі, вони по триста гривень йдуть, вони користуються спросом серед молоді добре. У нас є такі спортсмени, які там ходять, слідкують за своєю зовнішністю, вони беруть оці коктейлі прямо на ульот. Правда, вони не завжди бувають на складі, але ми, якщо, ну, замовляємо їх постійно. Мідія піднялася в ціні трошки у нас, варена мідія чилійська, вона була по двісті вісімдесят гривень, стала триста двадцять. Ну, також користується спросом, тому що вона без, ем, лишнього льоду, тобто вона сухої заморозки, нема на неї лишнього, як у нас, наприклад, є хвости, вони йдуть в глазурі, тобто там якийсь процент, тридцять процентів, тридцять відсотків глазурі, тут суха заморозка, ну, така, теж дуже доброї якості. Ну, а що можу сказати за скумбрію? Скумбрія піднялася вся в ціні. Тобто, якщо виросла свіжеморожена, вона була у нас двісті п'ятдесят і зросла аж на триста вісімдесят. Тобто, дуже ціна піднялася. Від цього залежить, звичайно, що і копчена піднялася до шестисот, вона зараз навіть дорожче, кажуть, чим, не знаю, скоро вже буде лосось доганяти, вже догнала майже. Ну і такі ціни майже тільки скумбрія, скажімо так, кардинально піднялася скумбрія, все інше залишилось в тій же вартості, що й до цього було. Ну, я думаю, що все-таки ціни до свят піднімуться, тому що скільки років ми працюємо, то, ну, будуть, мабуть, підніматися ціни на ті товари, які будуть користуватися більше всього спросом. Тобто, я так думаю, що може під-, зрости трошки ціна на лосось. Я забула йому приділити увагу, сьомга лосось, тобто ми, якщо це норвежська риба, нам її везуть з Норвегії в рефрижераторах, тобто вона була до цього шістсот п'ятдесят, тобто п'ятдесят гривень, вже сімсот вона є. Вона вже на п'ятдесят гривень піднялася, я так чую, що буде ще підніматися там, ну, тобто це така риба, яка на Новий рік, вона користується на Різдво спросом. Також свіже морожене, скоріше всього, я так думаю, що буде підійматися, ну, Поки на протязі півроку вона тримає ще свою ціну. Ну, я думаю, що такі товари, які найбільше. Скумбрія, я сподіваюся, що вже не буде. Вона також дуже користується спросом, тому що Новий рік, там люди, хто хоче солененьку, хто хоче копчену, хто хоче собі запекти щось. Тобто вона також користується спросом. Ну, вже там піднялась так, що я, я дуже сподіваюся, що буде триматися хоча б в цій ціні вартості, якою зараз вона є, тому що вже куди її піднімати. Десь там щось може підніметься, може там оселедець там на декілька гривень. Ну, я не думаю, що так кардинально воно там буде підійматися, там прямо в таких дуже великих вартість. Я думаю, не дуже зміниться. Щось зміниться, ну, будемо сподіватися, що вже не таких кардинальних там прям виросте вартість.
Ну що ж, такі ціни на київському ринку в Одесі. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.